Добрий день, я прийшла на перевірку. Паніка, паніка, що робити? Палимо документи.
Добрий день. А я хочу бачити направлення на перевірку. Надайте ваші посвідчення, будь ласка.
А з ними можна говорити?
Я бачу у направленні певні неточності. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим перевірка?
Ми здійснюємо контроль за повнотою відображення доходів та вчасністю виплати заробітної плати. Ми все всім платимо, тільки он вчора готівку забрали.
Директор наша має на увазі те, що у нас всі працівники оформлені та отримують заробітну плату готівкою. У нас є всі підписи про отримання, все в межах законодавства.
Як оформлені, а куди діти тих, що не оформлені? Що у вас тут відбувається? Негайно надайте всі документи по працівниках.
Без проблем, ми надамо вам всі копії документів.
А тепер перевіримо Р Р О і касу. А, тут у нас немає проблем. Немає терміналу, немає проблем. А готівка тільки в зошиті записана. О, то це ми дуже вдало прийшли.
Стоп, стоп, стоп. У нас все є. І П Р Р О у нас є, і термінал у нас є, але ми його віддали в банк на технічне обслуговування. У нас є всі акти прийому передачі. А готівку ми приймаємо як потрібно, все пробиваємо через П Р Р О. І взагалі, мені здається, що наш директор дуже зайнятий, і в неї зустріч зараз через п'ять хвилин. Тому надалі всі питання буду давати відповіді вам я.
О, це вже буде складніше.